Все. Наш грузовичок на ходу. Вже даже ось сіно заканчується, то ми ним підвезли. Загружений повністю сіном. Привезли. Ну, воно таке, як заходить на дощ, то хай буде внутрі, потроху будемо виносити в коровник. Так що тепер на ходу. До речі, ось той акумулятор великий з грузовичка ми забрали на трактор же ж поставили. А сюди ось на цього китайця поставили, з електропастуха в нас був. Оцей ось. І оцей акумулятор обичний для легкових автомобілів, маленький. Поставили, і він заводить нормально. До речі, в принципі, у нас вже тепер вся техніка на ходу. І трактор, і газончик, і фіоріно, молоковоз. Так що на тракторі, правда, ще б желательно в коробці масло поміняти. Но я оце їздив на авторинку, як запчасті докупляв і масло брав, м, як фіоріно робив, то заходив по маслам, там інтересувався, кажу, в коробку в трактора в ю ем зет п'ятдесят літрів масла туди влазить. Поінтересувався, яке масло можна сюди лити. Сказали, по сто десять гривень літра є у них. Це виходить п'ять тисяч п'ятсот на масло надо, щоб поміняти. І цей. Що там ще щось я забув.
Ну, короче. А, Нігрол, кажуть, що він зараз не такий, як при Совєтському Союзі. Там дерьмо рідкісне, лучше не заливати. Нігрол то є, він дешевший, ну його не рекомендують вообще до нього, там навіть кажуть, не підходь до нього. Бо це жесть рідкісна. Це аби той Нігрол, що був при Радянському Союзі, да. А зараз це рідкісне гамно. Тому ото саме нормальне масло, це, по-моєму, я вже не пам'ятаю, по-моєму, він називав ТАД сімнадцять чи щось таке масло в коробку. Ото воно по сто десять гривень. п'ять тисяч п'ятсот на масло, це, звісно, мабуть, не скоро я її залью. Тут он виписав семена люцерни двадцять кілограм і десять кілограм аспарцета. Ну, засіять для коров. То вийшло п'ять тисяч, та теж як і масло, п'ять тисяч сто за семена, за тридцять кілограм. Це з доставкою по новій почті. Ну, то получается. Так, і плюс масло п'ять сто, це вже десять двісті. Ну так воно все. І воно постійно так. Он за світ опять платить теж три вісімсот. В общем, то воно кажеться, що і за газ, і щось. Та це капець. Так що постійно одні прибутки. Тільки те й роблю, що складаю гроші. Як не в семена, так в ремонт, так за газ, за світ. То дітей, то купи щось, то одінь, то обуй, то нагодуй, то макуха. Ну, в общем, нема такого, щоб щось відкладалось, накопичувалось, такого немає. Ще й не хватає постійно. З натяжкою тянешся. Оце вам і бізнес на коровах. Так що якось так. Ну ладно. Огород в очікуванні, поки його засіють. Оці кучі теж цюкаємо, рубаємо, носимо, возимо, складаємо. І це ж не то, що там став чисто дровами зайнявся і цілий день їх рубаєш. Це ж, ну, якби, помімо основної роботи одірвався, цюкаєш оці деревцята, перерубуєш, складаєш. А так то он за сіном поїдь, то коров подоїть, то вичистить, то попорать.
І так три рази на день. А скільки голов, це займає часу. В проміжках вже то сіно возиш, ось тільки що привезли, бо вже закінчилися скирди, вже вибрали. То те робиш, то те. То ремонти відвлікаєшся, їздиш то в Санжари, то в Полтаву. Так що отак воно у нас і тягнеться все. Потроху всього робиш. Що захватив, те й робиш. То як іде, так і йде. Оце вам і село. <clears throat> Ну, правда, сам собі хазяїн. Захотів віддихнути, пішов у хату. Полежав, віддихнув, виліз опять работай. Ніхто тебе в шию не гоне. Правда, хочеться все швидко переробити, то лежать нема коли. Ось так хлопці на тачки возять порубані дровцята. Гілочки поломані, поцюкані вручну. Це у нас такий дровничок. Невеличкий, маленький. Ну, це сюди і будемо складати. Зустрічі. До зустрічі в наступних відео.